Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статись. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, син Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе в твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметеся. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про те десятеро й обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, Боже Слово. І ми читаємо в Євангелії від Марка таке, на самому початку.
Наш Господь пише одного разу, Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що стати, що має статися. Але перед тим взагалі то пише так, два стишки вище. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. І Ісус ішов перед ними, і вони дивувалися, ідучи за ним, і боялися. І тоді він вже почав говорити. Чому вони боялися, чому дивувалися? А тому, що перед цим це цього Ісуса хотіли вбити хотіли, каменувати хотіли. Тому вони і пішли геть з Юдеї, в Галилею вернулися. І тут Ісус йде назад, вертається назад. Для них це було просто неймовірно дивно. Що це за чоловік такий? Звідки мужність така? Звідки така мужність сильна і велика? Вони з одної, вони захоплювалися ним, хоча розуміли, до чого це може привести, бо ризики неймовірні. Там, умовно кажучи, тиждень тому вони ледве вибрали звідти. І він все рівно йде, і вони захоплені цим. Дивіться, який момент Ісус йшов перед ними, Він йшов перший. Наш Господь ніколи тебе не кине наперед себе. Він не буде тебе кидати наперед себе. Ні, це Він перший йде. Це Він йде і, і приймає удари на себе. Він перший приймає. Ти вже ззаду йдеш. Ти ззаду йдеш. І тепер учні йдуть, з захопленням йдуть, з здивуванням йдуть за ним, і він каже, оце йдемо в Єрусалим, і там мене видадять, засудять, мене вб'ють. І вони чують це. І далі йдуть за ним. І далі йдуть за ним. Вони ж думали в своїх серцях, якщо він тільки що нам каже, що його вб'ють, ну то, то куди, куди ми йдемо? І вони попри те далі йдуть за ним. Далі йдуть за ним. Якщо відкривати це Євангелія від Марка, то Ісус три рази говорить про свою смерть. І перший раз Він говорить, що просто я помру. Другий раз Він говорить, що мене зрадять, і я помру. І тут третій раз Він каже, я не просто помру, а син чоловічий буде виданий первосвященникам, книжникам, його засудять на смерть, видадуть поганим, насміхатимуться з нього. Тобто не тільки смерть, а ще й глузування, биття і так далі, далі, далі. Тобто така мученицька смерть, важка смерть.
Учні чують це. Чують це, вже третій раз чують. Чому вони йдуть за Ісусом? Зовсім не тому, що вони герої. Зовсім. От від слова зовсім. Вони йдуть, бо довіряють Йому. Вони йдуть, бо довіряють Йому. Не розуміють, що Він говорить. І ми зараз це побачимо. Не розуміють до кінця. Яка смерть, які глузування. Але йдуть, довіряють. Ти довіряй так Богові. В цей момент, як вони йдуть і всі довіряють, і всі чують, що йдуть на смерть, Яків та Іван показуються, що вони такі самі люди, як я і ти. Яків і Іван, учні Ісуса, це не народжені святими, не народжені досконалими, без гріха і так далі. Ні, це такі самі люди, як я і ти, хочуть грішити, грішать, мають свої якісь вподобання і так далі. Наш Господь не вибирає, хто знає тих святих. Він вибирає тебе, такого, який ти є, щоб з тебе зробити святого. І ми бачимо марнославство Якова та Івана. Учителю, хочемо, би ти щось нам зробив. А що маю вам зробити? А зроби так, щоб кожен з нас сидів праворуч і ліворуч від тебе в славі. Вони бачили Ісуса царем, вони бачили Його Месією. І дійсно так є. Вони довіряли Йому, бо Він казав про смерть і йшли за Ним. Але в той самий час вони хотіли марнославства. Хотіли, ось ми, ну зроби так, щоб ми були. Зроби так, щоб ми були праворуч ліворуч тебе. А чому зроби? Ну бо знаєш, Ісусе, все-таки ми хоч не хто знає, які мудрі люди, але порівняно з десятьма, то наш тато мав найманих працівників, а всі інші то своїми руками працювали. А наш, а ми, ми чуть краще. Ми чуть краще. Ісус, ти розумієш? Тому є сенс, Ісусе, аби ми були праворуч ліворуч, бо ми тобі допомагали, бо ми керували. І ти можеш також так йому говорити. І ти можеш так само Ісусові казати: Господи, я більш достойний, ніж інші. Я більш розумніший, ніж інші. Тому я заслуговую на краще місце, на вище місце. Щоб всі мене, ну, мінімум поважали, я в авторитеті, бо всі мене слухали. Ну, як мінімум. А то краще буду керувати.
Навіть оця ситуація, навіть не така велика проблема, що в них є оце марнославство, бо у всіх інших учнів також були свої якісь гріхи. Як той момент, коли він говорить про свою смерть, і вони заявляють, показують це марнославство. Вони не розуміють, що говорить Ісус, реально не розуміють. Чують, ну ми довіряємо, йдемо за тобою, але що ти нам кажеш? Нічого не розуміємо. Ми далі бачимо не тебе, а ми далі бачимо себе, свої вподобання. Ми хочемо реалізувати себе через тебе. Ми хочемо проявитись, ми, я хочу проявитись через тебе. Я хочу показати свої таланти через тебе. Вони хочуть використати Бога в своїх цілях. І ти можеш його також так використати. І ти можеш. Боже, зроби мені перше, друге, третє. Зроби би в мене все добре, на роботі, в сім'ї було. Зроби, зроби, Боже. А зроби, аби всі зацінили, от як я сказав, ну це й до мене відноситься також. А, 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 а ото, аби всі... Ти використовуєш Бога для своїх цілей. Ти далі не чуєш, що Він говорить. Тут він каже, добре, але ви не знаєте, чого просите, бо чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещуся? Пити чашу – це є старозавітній образ, коли царі пили чашу, пили, дійсно пили чашу, і вони цю ж саму чашу давали тим людям, гостям, які були запрошені. І от якщо цар був, тобто в радості, перемога, там, в щасті, то означає дати чашу іншому, розділити цю радість, розділити цей тріумф з ним. Однак цар міг бути у гніві, і цареві могло щось не подобатися. І він також міг дати цю чашу, тобто розділити гнів з ним, розділити. І він каже, або страждання з ним. І він каже, слухайте, ви далі не зрозуміли, що я кажу. Ви готові розділити зі мною моє служіння? Ви готові? Так буде тріумф, але буде і не тріумф. Учні, ви готові? А потім каже, чи можете хреститись хрещенням, яким я хрещуся? Хрещенням або В перекладі означає занурення в воду. Занурення. Тобто все, всеосяжність, тебе ця вода всюди покриває. Ти можеш так зануритися в служіння Ісуса. Ти можеш так зануритися в Його місію. Ти можеш? І Він питає, ви можете? Ви взагалі не усвідомлюєте, що я зараз буду робити. Ви можете взяти гріхи інших людей на себе і тягнути їх. Ви можете кожного полюбити, навіть той, хто не подобається. Ви можете пробачити всім. Ви можете це? І що вони кажуть? Можемо. Ісус сказав. Не розуміють, вони реально не розуміли, що вони казали. Вони просто сказали, щоб показати, от ми герої. От зараз так, Ісус, так, зможе, точно. А Він каже, добре, якщо ви погодились на це, так буде вам. Так буде вам. Чашу, яку я п'ю, ви питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, ви хреститиметесь. Я буду в тріумфі, я буду воскреслий, і ви будете тішитись зі мною. Але мене гонили, і вас будуть гонити. І учні дійсно гонили. І вони пережили це. Але пережили не тому вже, що герої, не тому, а пережили вже тому, що Дух Святий, який був, дав їм сили це все пережити. На самому кінці наш Господь каже таку річ. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служити, лише щоб служити. Не щоб йому служили, а щоб він служив і віддав своє життя як викуп за багатьох. Оце слово «викуп» – це те саме слово, яке в єврейській мові використовувалось для викупу рабів. Ісус не просто його тут вживає, тому що був старозавітній припис. Якщо твого рідного, ну рідного, двоюрідного когось з родини, його продали в рабство, ти мав обов'язок, якщо ти багатший і ти маєш ресурси, ти мав обов'язок викупити його з рабства. Чи ти двоюрідний, троюрідний, тато, друг, сестра, ти мав обов'язок викупити його. І наш Господь використовує це саме слово, і Він говорить: я маю обов'язок, я хочу викупити всіх вас з гріха. Не з фізичного рабства, а з рабства духовного, з рабства гріха. Я прийшов сюди, щоб викупити вас з цього.
Учні, а ви готові таке саме зробити? Ви готові боротися за кожну людину? Ви готові витягати кожну людину з тенет гріха і сатани диявола, з тенет непрощення? Ви готові? Ви готові? І це і до вас звучить, не тільки до цих Якова і Івана. Ти готовий приймати участь в такому служінні Ісуса? Подумайте собі. Наш Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти перший йдеш. Ти перший йдеш, Ти тромбуєш нам дорогу. Ти, ти не кидаєш нас першими, щоб ми приймали удар. Ти перший приймаєш удар цього життя на себе. Ти йдеш перший, Господи. Боже, ми йдемо за Тобою такі, які є. Не досконалі, не святі, своїми амбіціями, навіть з бажанням використати Тебе. Ми такі йдемо за Тобою, Боже. Але навіть якщо ми до кінця не розуміємо, то ми хочемо бути, уподібнитись до цих учнів і йти з довірою до Тебе. З довірою. Тому що довіряємо Тобі. Не знаємо, чим то закінчиться до кінця. Не знаємо, що буде. Але йти з довірою до Тебе. Бо знаємо, що з Тобою є тільки добре. Господи, сьогодні Ти питаєш нас також, чи готові ми розділити чашу, яку Ти п'єш, і також хрещення зануритись в Твоє служіння. Може готові, а може й ні. Скажи Богові те, що ти відчуваєш зараз на серці. Але, Господи, ми просимо дати Твоєї благодаті, щоб чи ми готові, з гордості, так як учні скажемо, чи не готові з великого страху, то дай нам благодать, щоб ми стали готовими в той момент, коли Ти будеш нас потребувати. І ми покликали інших людей, ми засвідчили іншим людям, який Ти є Бог. І вони почули і відчули, як Ти їх любиш. Амінь. Слава Ісусу Христу!